Твердопаливна тактична балістична ракета ATACMS – це американська зброя. Вона керується за допомогою сигналу джі пі ес та інерційної навігації. Після знаходження цілі датчик активізує удар. Сила від її вибуху здатна зруйнувати навіть бетонний бункер. Це ракета класу «Земля-Земля». Вона може запускатися як з платформи «Himars», що має одну пускову установку, так і з гусеничної платформи під назвою ем ел ер ес. Вона має дві пускові установки. Але як влаштована ця ракета? Ось тут, в носовій частині, датчик удару, а одразу за ним вдосконалена система наведення. ATACMS використовує інерційне наведення із коригуванням за системою джі пі ес. Приймачі джі пі ес на землі або в транспортних засобах визначають місце знаходження ракети за допомогою сигналів з декількох супутників. Це дає більш точну інформацію. А для відстеження змін швидкості та напрямку руху інерційна система використовує бортові датчики. Ця система працює автономно і може здійснювати навігацію навіть тоді, коли сигнали джі пі ес відсутні, наприклад, в тунелях або в містах з високими забудовами. Одразу за системою озброєння джі пі ес-антена, а трохи далі двигун і паливний відсік. Також тут розташовані аеродинамічні керма, які за допомогою сигналів від бортової системи управління, що безперервно визначає ціль і віддає відповідні команди для коригування курсу, спрямовують ракету точно у заздалегідь сплановану точку. Корпус двигуна ракети має додатковий тепловий захист. Він відіграє вирішальну роль, оскільки перебуває під тиском і стримує інтенсивну силу, яка утворюється у камері згоряння. І саме вона є серцем ракетної рухової установки, коли тверде паливо та окислювач вступають в реакцію. У результаті за надзвичайно високої температури утворюються продукти згоряння. Щоб використати цю енергію, продукти згоряння направляються через сопло. Саме в цей момент починає працювати рухова установка ракети. Високошвидкісне витіснення цих продуктів згоряння утворює рухом силу у протилежному напрямку, відповідно до третього закону Ньютона. Це сила тяги, і саме вона рухає ракету вперед, дає можливість їй долати гравітацію і досягти своєї мети. Ця компактна ракета досягає приголомшливої швидкості у три маха, що сягає трьох тисяч семисот кілометрів На годину. І це дивовижний прогрес у ракетних технологіях із широким спектром застосування. Адже для порівняння франко-британські ракети Storm Shadow здатні розвинути скромну швидкість у трохи більше ніж тисяча кілометрів на годину, а це майже в чотири рази менше, ніж у ATACMS. Для порівняння, відома російська ракета Х сто один здатна досягти швидкості у сімсот двадцять кілометрів на годину, тобто вона ще повільніша навіть за Storm Shadow, не кажучи вже про ATACMS. Що ж до технічних характеристик, то ракети ATACMS мають довжину у майже чотири метри і діаметр шістсот десять міліметрів. Якщо порівнювати із ростом середньостатистичної людини, то це виглядає ось так. А це вже розміри російського кинджала. А це вже франко-британська ракета Storm Shadow, яка так само, як і російська Х сто один, запускається з повітря. Бойова частина цієї ракети має вагу у п'ятсот шістдесят кілограмів та може містити у собі дев'ятсот тридцять протипіхотних бомб М сімдесят чотири. Як ми вже згадували, ця ракета була спроєктована для запуску з двох платформ – himars і М Л Р С. Платформа himars має одну ракетну шахту, а платформа М Л Р С – дві. На відміну від нього, М Л Р С оснащена гусеничним шасі, має більшу вагу і здатна пересуватися по бездоріжжю. Бойовою машиною керує екіпаж з трьох людей – водій, навідник і командир. Втім, комп'ютерна система дозволяє здійснювати управління вогнем навіть екіпажу в неповному складі, з двох або навіть одного бійця. Але як відбувається сам запуск в ідеальних умовах? Крок перший. Літак Lockheed сі п'ять Galaxy доставляє пускову установку М Л Р С до безпечного місця призначення. Після спуску з борту літака дуже швидке розгортання. Машина готова до запуску вже впродовж п'ятнадцяти хвилин. Крок другий. Екіпаж вивантажує М Л Р С разом з пристроєм для перезаряджання і пусковими установками. Крок третій. Рухається на позиції, що знаходяться на відстані сімдесяти кілометрів від лінії фронту. Крок четвертий. Командно-штабний пункт визначає цілі для знищення. Крок п'ятий. У випадку небезпеки М Л Р С може у будь-який час використовувати свої можливості, стріляти та маневрувати, все заради того, аби підвищити шанси на виживання екіпажу та збереження платформи. Крок шостий. М Л Р С і himars проводять операцію з перезаряджання за допомогою блоку для перезарядки ракет.
Крок сьомий. Під час запуску ракети керма всередині контейнера завжди складені. Вони розгортаються для стабілізації траєкторії польоту ракети. Ракета має кілька систем наведення і може переключатися між ними під час польоту. Наприклад, ракета дальнього радіусу дії може піднятися на заздалегідь визначену висоту, щоб скоригувати свій курс за допомогою джі пі ес невдовзі після запуску. Управління ракетою здійснюється інерціальною навігаційною системою або джі пі ес. Саме завдяки цьому воно досягає визначеної цілі. Крок восьмий. Коли ракета наблизилась до цілі, датчик удару активує і запускає боєголовку, яка активує боєзаряд потужністю двісті двадцять шість кілограмів у тротиловому еквіваленті. Ця ракета є високоточною ударною одиницею. Дальність її польоту в залежності від модифікації від ста сорока до трьохсот кілометрів. Продумана конструкція дає можливість розміщення додаткових боєголовок або програмного забезпечення для відстеження і наведення на ціль. За готовності підрозділ «Himars» випускає дві ракети у швидкій послідовності, що посилює ефект несподіванки. Дві високоточні ударні ракети вже на шляху до визначених цілей. Ці ракети використовують модернізований джі пі ес для забезпечення точності навігації. Спочатку вони прямують до цілі номер два, пункту озброєння і до заправлення, а потім до ворожого об'єкту, визначеного як пріоритетна ціль. Оптимізована боєголовка має збільшену потужність вибуху і площу ураження.